Ох, як чудово! Настав понеділок, сьома ранку, а вже прочитано десять сторінок розвиваючої літератури. Ще за годину пройдено тему Present Simple. Ну і відразу йдем качать сісю, адже попрацював головою, попрацює. Після важкої тяганини металу відразу ж реферат по анатомії, а вже після нього написання сценарію, зйомка і монтаж. Так настала восьма вечора. Ура! День був таким продуктивним, аж з ніг валюсь. Але щось не дуже весело. Настав вівторок. Ти прокидаєшся о одинадцятій, весь напухший, навчання какафу, робота, та яка ще робота. Проспав, сил немає. Отже, вихідний. Так проходять середа, четвер, п'ятниця, субота, адже так сподобалося робити все, крім того, що потрібно. А в неділю ти задумуєшся: так не може бути, так не може бути, так не може бути. І так тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. Яппі. Люди з високим потенціалом. Що поєднує лейтенанта, продюсера і хірурга? Вони вигорають не швидше. Про це говорить ось це дослідження, в якому особи, які займають керівні посади, мають більше емоційне вигорання, ніж прості робочі з двома вихідними на тиждень. Хірург переживає за пацієнта на особистому рівні, працює навіть ночами, коли терміново потрібно прооперувати пацієнта, а лічне життя каже bye-bye. Було проведено опитування серед українців, де визначили топ п'ять професій із великим емоційним навантаженням, де займають місце і медичні працівники, а окрім них ще вчителі, соцпрацівники, банкіри і продавці, тобто люди із взаємодією людина-людина. Так, і це зрозуміло. Побачив дядя Валеру, який йде на тебе скаржитися, і чомусь у тебе виникає стрес. Однак такий стрес буває не тільки від дяді Валери, і чомусь хочеться їбашить двадцять чотири на сім. Відчуття вигорання. Явище вигорання існувало в усі часи, в усіх культурах. Навіть Шекспір писав про це. Нічні свічки догоріли, і веселий день стоїть навшпиньки на туманних вершинах гір. Про саме вигорання за ось цією статтею можна сказати так. Депресія, агресія, зменшені продуктивність, мотивація, творчість, відчай, звинувачення всіх підряд, страждання на всіх фронтах. Причому ти спочатку працюєш на ізнос, потім все, що не стосується роботи, тобі здається неважливим. Стаєш замкнутим і цинічним. Після приходить тривога, порожнеча, безглуздість, пофігізм і, на кінець, фізичне виснаження. Весь день валяєшся, заїдаєшся до всрачки, дивишся якусь маячню.
ВООЗ описується як наслідок від хронічного стресу, з яким не вдалося впоратися. А голландська колегія лікарів каже,
Що у вас перенапруження, яке е, веде до вигорання, якщо у вас втома, обмеження в соц і проф житті і три, хоча б три із е, наступних явищ.
втома, порушений сон, дратівливість, непереносимість шуму, емоційні качелі, поспіх і втрата концентрації на додачу з забудькуватістю. Це все звучить не дуже приємно і треба його позбуватися. Ти вигорів? Перед вирішенням проблеми треба знати її масштаби. Найбільш точним і найвідомішим тестом на вимірювання вигорання є тест Маслача. Всього п'ять хвилин і ви себе шокуєте. Я відчуваю себе емоційно спустошеною. Зрідка. Ага, іноді так, так, іноді вже вкрай рідко, ага, ні. А от і результат. Тут все, в принципі, описано, і... І мій баняк не найкращий, але і не найгірший. Тут і емоційне виснаження, деперсоналізація і редукція особистих досягнень. Все пояснюється і все, в принципі, зрозуміло. Проходьте, посилання на тест залишу в описі. Можна ще додати, що якщо після відпочинку ти відчуваєш теж вигорання і все погане, то шанси на зростання цього вигорання тільки підвищуються. Тому переходимо до головного. Як позбутися вигорання і ЄБШИТИ двадцять чотири на сім? Розділимо цей блок на три підблоки – соціальний, фізичний і духовний. Терапевти, однодумці, да і да. А ще веселі свята з друзями і гумор. На своєму прикладі скажу, що це ще та паличка-виручалочка. Також відмежування себе від соцмереж. Вони тільки затруднюють вигорання. Незважаючи конкретно на спілкування в інтернеті, це вау! Але віддавайте перевагу реальному спілкуванню. Сон і активність теж великий буст. Чим менше спиш, тим гірший настрій тебе буде, а активність насичує голову чимось цікавим. Варто додати і правильність харчування. Да, круто з'їсти дві піци в одне рило, але чомусь потім не дуже добре і я не про нудоту. Загалом ж робіть те, від чого кайфуєте. Допомагає. А найважливіше – це межі. Межі від роботи і відпочинку. Дайте собі чітко знати, коли робота, а коли чіл. Та й планування – це ефективна штука, тому що не тільки зменшиться вигорання, а й продуктивність прийде.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Он у Швейцарії, країні, де люди дуже працьовиті, стикнулися із великою кількістю працівників, які заробили вигорання. У відповідь на це по всій країні з'явилися клініки вигорання, тренери з балансу між роботою та особистим життям і групи підтримки. Однак цього було мало. Після лікування людина поверталася в те саме місце з тим самим розпорядком.
Якось не чиназис. Тому радять час від часу нічого не робити. Е, скажу, скажу дослівно.
У вільний час ми завжди поспішаємо. Приділіть один-два дні е, кожну пару тижнів, щоб нічого не планувати. Просто прокинься і послухай, що ти відчуваєш.
Короче, пояснив чітко, ясно, зрозуміло. А ти, да, ти, кент по той бік екрану, подумай.